Доброго ранку, студія. Знаєте, у кожного з нас своє кардіо. Да, без питань, без питань. Світік. О, клас! Оце да, ми знаємо такого, да.
Я прийшла в Епіцентр за безлактозною продукцією, тому що дуже добре, що тут є прям відділ, де є молочка різна безлактозна, в мене непереносимість, тому я прийшла сюди за цим і почула оголошення Дмитра, і я така думаю, ну типу, ну а чому ні?
Для мене це дуже прикольно спробувати на людях те, що я вмію, чого я не вмію. Ну і я просто люблю готувати, бо роблю це кожен день і мені це подобається. А чом би і ні? А коли кажуть, що ще можна виграти щось, якісь призи, ну, сам Бог велів.
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. FoodMarket Епіцентр на хвилі смаку.
Розкрийте ваш кондитерський потенціал. З Kenwood це легко.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою «Хамелеон» справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.
Перше питання, де помить руки елементарно, бо ми...
Помить руки?
Так, ми ходимо.
От там є водичка. Отам, та, і позаду у вас є водичка.
Туди можна ходити, так?
<laughs> Там теж можна взяти собі пляшечку і помити руки.
Добре.
Взагалі у нас є серветки Purfix, і ними можна буде протерти ручки.
Ага. О, прекрасно взагалі.
Ну, вибачте, що в голову прийшло, то і... Йду, біжу.
Дівчата ж просто, будь ласка.
Дівчаточка, я згадую бажання, щоб ви перемогли вдвох.
3:15. А так взагалі було прекрасно.
А ні, так неможливо. Ми будемо тоді пилити наші подарунки.
Пилить. Не треба їх.
А яка улюблена страва? От прям сімейна улюблена страва.
Деруни.
Деруни?
Да.
Ого, це прям деруни. Сьогодні мене зустрічають вже не вперше.
Так?
Що краще, бабусин пиріжок чи бріош?
Напевно, бабусин пиріжок. У мене бабуся дуже смачні пиріжки готувала.
Скажіть, будь ласка, от так, от прям, знаєте, як на духу. Все ж таки, для вас краще домашня їжа чи ресторанна?
Ну, враховуючи те, що я не дуже то люблю готувати, то я б вибрала.
Оберу ресторанна, тому що там ліпше, там спокійніше.
Да.
Прийшов.
Прийшов, поїв і все.
Клас. Бабусина булочка чи бріош?
Бабусина булочка.
Бабусина булочка. Тому що ви не знаєте, що таке бріош. Так, понятно? Класно. Аня, я вам дуже дякую за питання. Епіцентр прям дивує звуками. То сигналізація на вході, то ось воно, то хтось ручки сушить. Сушіть, будь ласка. Хтось ручки сушить. То, значить, що у нас там ще є? Сигналізація на вході, ручки хтось сушить, якась там ще пікалка спрацьовує, а хтось зараз дриль увімкнув. Дриль в епіцентрі. Ну, типу, логічно з одного боку, з іншого, звісно, епіцентр. Побійся мене! У нас, у вас є, у вас є, у вас є. У вас є, у нас є, у вас є, у нас у всіх є. І починаю тільки свого малого, тому що в мене залишається ще 2 роки, щоб він не пішов в перший клас, там всі ці речі. Бо ви ж все це розповідаєте мені в ухо.
А, блін, извини, пожалуйста.
Нічого. Ти тут вже натикала, бачу, на цю плиту біднесеньку. Все, помили плиту. Дивись. Отако, натискаємо на кнопку, тримаємо, вона загоряється. І тако, отако, і отако, і отако.
О, ну так.
Як розблокувати?
Да.
Чекай, дві, оці дві.
Боже мій, господи, все, ми розблоковуємо, я вже бачу, дякую. Тут...
Щось ні.
Ну, а ну чекай.
Все, Санька, Санька. Санька, прям вибігай.
Я, відверто кажучи, не дуже розумію, що Юляша готує, тому що в неї такий набір продуктів: оселедець, сметана, білі гриби, картопля в мундирах, без мундира, картопля пюре. А ще вона сказала, що вона буде готувати суші по-українськи. Коротше, якийсь мікс із всіх цих продуктів. А я ще й голодний до всього цього. І я собі от якось уявив, що я собі поїм картоплі такої пюре чи вареної, гарної з грибами обов'язково. І оселедець там зайвий не буде. Але потім до чого тут сметана? Коротше, побачимо.
Так, сьогодні у нас урок літератури української мови. Не зовсім української, да?
Гуцульської.
Гуцульської мови. Значить.
Так. Дорогий щоденник. Живи тепер з цим. Значить, отут, коротше, я вам говорю, а ви тут в коментарях пишете, що таке морва, тире морва, це. Потім ви відповідаєте на питання, що таке гогодзи і що таке афини. Афини, тепер знизу вгору. Афини, гогодзи і морва. Всього 3 назви.
Якщо що, це не матюки.
Такі. Ні, Це я вам дав, я вам навіть натякнув. Давайте. Ну добре, та ті, хто там на мене підписані, вони про Гогодзі знають, бо ми там нещодавно в Тіктоці соус з них робили. Тож вже ось вам і натяк.
Да, так що Гогодзі, давайте, пишіть в коментарях.
Друзі, пишіть в коментарях рецепти ваших улюблених фірмових страв і отримайте шанс на подарунок від наших партнерів. А також з вас лайк та підписка, деталі в описі під цим відео. Це називається Kenwood. Давай, ага.
Ніхто не скаже, як ця штука називається?
<laughs> Зараз ми скажемо.
В мене зникають слова.
Да.
Multi Summit Black Edition Resort.
Cooking Chef XL! Cooking Chef XL! Cooking Chef XL! Олічка, дорогенька, що сталося з пальцями у тебе, а?
Так. Я тут. Та щось, я не знаю, я щось хвилююся, чи що в мене ріжуться просто пальці.
Давай я тобі попшикаю пальця.
Якась кривава кухня виходить.
Ага, ну давай, давай, давай.
О, Боже мой.
Тримай свого пальця. Знаєш, ріжуться пальці, я би так сказав. Коли ти не ти, коли голодний, да, це не з цієї історії. Але історія в тому, що ти, типу, не нервуй. Ти ж, я думаю, що ти нервуєш і тому ріжеш пальці.
Ну, є таке трошки.
Зберись. Знаєш, як на кухні кажуть, запара на кухні в ресторані, вона тут, а не тут.
Згодна.
От, кухарі професійні, якщо вони без порізів на пальцях, то, мабуть, це і не професійні кухарі.
То я що, вже такий професіонал?
Тому що всі пальці у кухарів у нас порізані.
Що ви готуєте?
Щось на кшталт мексиканської кухні.
Мексиканська кухня.
Але без батата з картоплею.
Клас.
Так, і ви теж можете бути учасниками нашого FoodMarket Шефу. Там люди, які заглядають на нас на ескалаторі. <clears throat> Учасники, у вас залишилось 3 хвилини. Чи ні?
33.
Учасники, у вас залишилось... Учасники, у вас залишилось 2 хвилини. Вадим, клади телефон, переставай кнопать. У тебе залишилась 1 хвилина. Учасники, у вас залишилась 1 хвилина.
Нагнітає обстановку?
Та нагнітаєш вообще не те слово, капець. Я тут нервничаю, стою, у мене вже друга рука трясеться.
Можна.
Так, Юра.
Смачного.
Юра.
Дякую за пораду.
А знаєте що?
Дякую за пораду. Я ж не встигаю, я ж чоловік.
А ще на кухні має бути чисто.
Чисто. З цим згоден, я люблю чистоту. Дуже.
Я розумію, що не треба, але тут можна щось прибрати. Да, ви там щось вишні, черешні. Я хочу оселедця і картоплі. Ігор, давай, коротше, все, закриваємо цю богадільню, хлопці, давайте, йдіть за горілкою, тут вже все є. Там борщ готовий, оселедці вже поробили. Зараз вони ще гриби досмажать і все. Все є. Чуєте, що я кажу далі? Ми на Ютубі, нам можна. Картоплю.
Стой! Стой, будь ласка. Давай назад розберемо.
Давай ми заберемо картоплю, я допоможу.
Да.
What I doing?
Все супер, все супер. Просто ти не почула, два рази сказали стой, а ти далі типу на... Да, нічого страшного.
Ага.
Так, чекай, оце треба забрати. От туди.
Давай, давай сюди. Угу. Вона вже вистигла так трошки.
А?
Вистигла вже.
Так, а ти там постав його, і воно буде тепленьке, воно ж там
Я зараз витру тарілочку.
Да, давай. Отако? Да, давай текст прослухаємо його.
Да, я виключаю вже.
Угу. У мене є тільки запасні конкурси на випадок, якщо буде нічия. А от час ніяк додати не можу. Тож прискорюйтесь, давайте швидше, швидше, швидше.
Добре, дякую.
Вам ще подавати страву.
Ще потрібно було презентувати і гарно поставити, і прикрасити. Я горішками присипала, там антуражно вийшло. Попросили поруч на фудкорті такий піддон, на який дуже гарно лягає хліб, і воно таке, ну, все вийшло антуражно.
Почнемо їсти страви.
Подача.
Знаєте, де ми дошку взяли?
Знаємо, у нас в фудмаркеті.
У фудмаркеті в Епіцентрі.
Так.
Мені було весело, я сміялась дуже багато.
Для мене дуже звичайне для всіх салат олів'є – це про дитинство.
І в цей момент зробили олів'є. Точно, нам олів'є підіймає настрій. Я навіть знаю, де у нас є відео, де це точно зафіксовано, де і кому олів'є підіймає настрій.
Це історія.
Нюх на смачну їжу.
Операція «Мародьор» відкрита.
Знаєш? Ми так просто не їмо, якщо нам не смачно. Ми такі вредні.
Прикольно. На онче.
Ом. Ом.
Ом-ном-ном, кажу.
На ом-ном-ном.
Ом, давай.
На ом-ном-ном.
А хліб без лактози.
І художники стоять.
Кому ж віддати? Мій один бал, не вистачає одного балу.
Не поняла, скільки треба було говорити?
Ні, ви сказали так, як сказали, Ліля. Тут нема.
Ні, мені...
Ніхто, у нас все не куплено. Коротше, знаєте, я вам буду, я чесно, чесно вам скажу. Дивіться, математика — це реально не моє. Значить, у мене є 5 балів, то і у Галини. О, точно! Дякую! Дякую вам, люди, які підказали мені математику. Математика це не моє. Ну, знаєте, ну, типу, кожному своє. Художник малює, він добре вирізняє кольори. Математик рахує цифри. От, ну ви все це зрозуміли. Кухар готує їжу. Так, отако.
І взагалі я сьогодні зранку сюди прийшла в магазин за кормом. Я не очікувала нічого. І якось так все перевернулось. Був конкурс, були цікаві люди, цікава була подія. Цей досвід мене дуже вразив, тому я задоволена.
Клас, я дуже щаслива. Я так засмутилася, коли судді, дві судді, прям так мою страву. Ду-ду-ду-ду. Я стою така, мені так образливо, як несправедливо. Я кожну, кожну морквиночку готувала, два пальчики порізала, готувала, різала, як. Але я виграла, я щаслива, справедливість є, слава Богу. Але я буду удосконалювати свій рецепт, тому що я хочу, щоб він ще краще получився, ніж сьогодні. Я знаю, що треба його ще доробити, і все. І ті подарунки, які ви мені подарували, це мені, звісно, засісти, читати, робити, крутити, блендерити. Ціла інструкція, ще ціла епопея з цим буде. Ось, то я дуже щаслива.
Я взагалі сьогодні задоволений. Я отримав маленький подарунок, і мені не треба їхати на таксі. Я поїду своїм ходом.
А ось переможниця нашої програми. Розкажіть, що ви готували?
Я готувала борщ. Саму традиційну страву української кухні, мені здається.
Борщ. Як борщик? Нагодувала всю нашу знімальну команду, да?
Класно.
Реально, я вам скажу, що це вперше, коли так прям реально всі підійшли після того, як учасники приготували, і тупо все сточили.
А що, може і мені ще є? Ну де ваш борщ? Може і мені ще є?
Ще є.
Боже, яка краса. Дякую, корміліця наш.
Він без капусти.
Так. Я думала, зараз скажете, без кофеїну. І без кофеїну, да, і без лактози. Ми вас ще раз вітаємо.
Дякую.
Супермаркет шеф, FoodMarket Шеф, господи, FoodMarket Шеф. FoodMarket Шеф – це любов, друзі, це любов. Муа. Ну, а там команда цих людей, які все це організували. Вже збираємось, бо, <laughs> власне, супермаркет закривається за <laughs> 8 хвилин, а ми ще не зняли.
Сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди FoodMarket Шеф щосереди о 19 годині. Ставте лайки та завітайте до Food Market за найсмачнішими товарами. Смачного та вдалих покупок!
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. FoodMarket Епіцентр на хвилі смаку.
Розкрийте ваш кондитерський потенціал. З Kenwood це легко.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою «Хамелеон» справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.